Мене, скажу відверто, нічого не шокувало. Я, в принципі, давно слідкую за американською політикою в контексті американських виборів і там виступів Трампа. Для мене все є зрозумілим. Тому ця інавгурація для мене була така цікава, ну, в контексті такої м, крутої події е, світової політики. Інавгураційний процес мені такий завжди цікавий, як е, прикольний серіал. До речі, як на мене, одна з е, найкращих церемоній е, політичних саме в Сполучених Штатах Америки. Ну, на мій смак. Тому мені завжди цікаво за цим слідкувати. Я не почув нічого такого екстраординарного. Трамп абсолютно в своїй історії, так, нічого мене не здивувало. Були трошки там цікаві моменти, але вони пов'язані більше з цим серіалом у вигляді інаугурації. Це там шляпка Меланії, яка не давала <laughs> нікому себе поцілувати. Момент, коли Трамп в цьому контексті, можливо, може він перехвилювався, коли він забув покласти ліву руку на Біблію. Ну, хоча в сімнадцятому році поклав. Тобто я на такі моменти звертав увагу, тому що насправді цей інаугураційний момент, ну він такий, це ж, ну, реально шоу, так. В контексті виступів, ну нічого, ну він в своїй атмосфері, ну що, хтось здивувався вже те, що вони будуть, що якісь аля нові території, щось по війнам, нічого такого. Так, хотілося б почути більше про Україну, але, ну, я скажу відверто, я це не сильно е, очікував.